Пацани, ну реально, ну подивіться, ну що ви так, чого ви не хочете купувати ці тратура. Блях, я вже не знаю, що, що придумати. Станцювати, сплясати, не знаю. А, ну, кластьте, класті з баєнки, вони непогані. Бляха, дивіться, що відбувається, тут вже куро все поросло бур'янами. Подивіться на це. Ну, хлопці, коротше, чи ви їх купуєте, чи будемо, мабуть, ми їх брати, міняти китайців на рис. Тому що інших варіантів я, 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 я не бачу. Ну, поміняємо на мішок присутній кожен трактор, то буде хоч щоб пожурати зимою. Ну, ре, реально, мужики, дивіться. Ой, тут воно 200-то, 200, 160 очки. Вони вже скоро їх не видно буде. Нормальні трактора для себе все про дропу Ну, Тут по мінімуму якісь віші. Зболончика десь краси, то трохи вилбаний бачок цей там. Ну, таким, по -по там, ціну. ну Стоять трактора курва в такому. Тут просто псуються. Що ще є? Що ще є 160 одна? Це просто наве. Збадріть установлюватися новий. новий. Це те, новий. От. Вони, вони виглядають трохи як глушні, тому що вони грязні. Їх помить в нові нові трактора. У рік випуску 25-й. Ну, це не якесь я вам барахло втюхую. Ну реально, блін. Нормальна техніка. Для себе, на дачу, нагородить на свій. Ну. Відпрацює вас переживе програма консультації. Будь ласка, що ну, ще мені Бряха, придумати, щоб ви забрали ці трактора. Напишіть, скільки ви готові. Вивовить за 160 БН і за 160 бешку. Ну щоб воно у мене тут скоро я його потеряю. Я приїду сюди, тут будуть джунглі, там буде пітон ползать по <плес> ветках, <плес> і все. Ми ну, його <плес> просто не, не знайдемо. Ці трактора. Бирайте, мужики, пожалуйста. Набирайте, поділіться, може комусь сусіду, брату, туму, сваток такі треба. Ми нормально вторгуємося. Аво, тому що воно ж стоїть в початку одна постоя. Нас нема на впаду косити траву, а є люди, кому не впаду. Ну вони від цього і не стають ліпшими. Всі стоять, всі на всі царапині приходять чи з Китаю, то всіх одне й так Но Ми хоча б вам ну, здоровості людську чи там з невіснаво щось дамо так в пів стены. Ну, домовимся. Мужики, дзвоніть, пишіть, кому треба. Двохсоточків є, сто ну, Пожалуйста, жальтеся, подивіться, просто пустой вийшов тракторів. О, наступний раз я приїду, реально їх не знайду. Пожалуйста, набирайте. Набирайте. Доставимо і на облік вони стають, на реєстрації вони стають. все робимо без проблем, документи, можна навіть номера повісити. На на і ще можемо дати якийсь подарок. Ось вам дам, дамо ще антифризу. вам з чим багатьом, не повний батьків. Трошки нього. Все. Ой, біжимо.